Якщо ви будете чекати, коли вам хтось щось принесе і зробить, то нічого не буде.
Відновлення об'єкту воно передбачає спочатку всі демонтажні роботи, відновлення інженерних мереж, відновлення будівельних конструкцій і потім відновлення оздоблення.
На тендер відновлення житлового комплексу «Ірпінські Липки» прийшли дві компанії, але виграла та, що запропонувала вищу вартість робіт. Це один із найбільш постраждалих будинків в Ірпені. Житловий комплекс «Ірпінські Липки» був зруйнований російськими окупантами у лютому-березні дві тисячі двадцять другого року. Його фотографії облетіли весь світ, а на території неодноразово були іноземні делегації.
Ми розуміємо, що треба показати миру, що відбувалося у нас в Україні і відбувається досі. Французька журналістка одна брала, брала інтерв'ю, це її власне бажання. Вона така хрупка, маленька дівчинка юна, і яка приїхала і все це знімала.
Членкиня О С Б Б Олена Холодовська розповідає, минулого року після деокупації міста вони розчистили будинок від сміття та підготувалися до зими. Допомогли в цьому волонтери та іноземці, а ще мешканці залучили експертів та взялись обстежувати кожну квартиру та приміщення.
Мінрегіонбуд зробив первинний огляд будинку, був уже висновок, і був висновок, що будинок підлягає відновленню, і ми просто взяли на себе відповідальність за те, щоб його розчистити, провели експертизу, тому що місцева влада сказала, що ми маємо експертизу провести самі.
Експертиза, яку жителі замовили за власні кошти, встановила – будинок все-таки підлягає ремонту. Однак роботи ніяк не починалися.
На жаль, в нашому будинку не дуже а, чесний, добросовісний, не знаю, як правильно сказати, був забудовник, технічної документації на будинок не було. І наш проєктант витратив дуже багато часу, щоб відновити цю технічку на будинок, а без неї порахувати неможливо.
Цього року Департамент регіонального розвитку Київської облдержадміністрації уклав договір з харківською компанією «Навітехсервіс» на проведення капітального ремонту в житловому комплексі «Ірпінські Липки». В серпні робітники вже заїхали на територію, пізніше її огородили парканом та поставили охорону.
Відновлення об'єкту воно передбачає спочатку всі демонтажні роботи по даному об'єкту, відповідно, після демонтажу відновлення інженерних мереж, відновлення будівельних конструкцій і потім відновлення оздоблення. Ну і відповідно потім буде відновлення прибудинкової території зелених насаджень.
Щодня на об'єкті працюють від двадцяти п'яти до шістдесяти працівників. Проєктом передбачено повне відновлення попереднього зовнішнього вигляду будинку. Внаслідок пожежі вигоріли всі інженерні мережі, які будуть перебудовувати з нуля. На ремонт передбачили шістсот п'ять мільйонів гривень. Завершити будівельні роботи планують до кінця дві тисячі двадцять четвертого року.
Єдина зміна, яка е, передбачена в проєкті, це оптимізація віконних конструкцій на мансардних поверхах. Вони мали заокруглені рішення, зараз вони прямокутні. Це єдина відмінність, яка буде на цьому об'єкті.
Тим часом мешканці будинку не тільки слідкують за відновленням свого житла, а й дбають про територію.
За два літа ми втратили тридцять чотири великих сосни, і це не кінець. Прибирали все аварійне, вони всі простріляні і вони висихають. А перше літо ми намагалися їх поливати вручну, і коли ми зрозуміли, що їм не вистачає, ми втратимо все, ми цим літом за кошти власників, це не так дорого коштувало, ми відновили повністю автополив на всій нашій території, і ми поливали з травня місяця, ми поливали всю територію.
Відновлення житла продовжують чекати понад двісті родин. Одним із мешканців будинку є боєць під Бахмутом. Зараз він знаходиться на лікуванні у Німеччині та чекає на протези. Олена Холодовська додає, люди мають завжди об'єднуватися заради спільної мети, і тоді все вийде.
Якщо ви будете чекати, коли вам хтось щось принесе і зробить, то нічого не буде. Ви маєте бути зацікавлені і давати владі цю а, інформацію, що ви зацікавлені. Це саме головне.
Під час підготовки сюжету до ефіру у відкритих джерелах з'явилася інформація про корупцію при відбудові житлового комплексу «Ірпінські Липки». Журналісти Бігус.Інфо провели журналістське розслідування. Як стало відомо, керівницею та основною співвласницею «Навітехсервіс» є Марина Ткаченко, яка переважно займається організацією свят. Матір жінки керує агропідприємством, співвласником якого є тесть так званого смотрящого за Києвом від Офісу президента Дениса Комарницького. Він екс-депутат Київради і соратник Леоніда Черновецького, мав давні інтереси в будівельному і комунальному ринках Києва.
Виходить, що контора, яка отримала підряд на шістсот мільйонів за роботи в Ірпені, знову приводить нас до знайомих прізвищ і Офісу президента. Найгірше, що в цьому переліку є прізвище Комарницького. Давайте відверто, історія з об'єктами, до яких мають стосунок близькі до нього компанії, наскрізь корупційні. Історія з Подільсько-Воскресенським мостом – яскраве тому підтвердження.
На тендер відновлення житлового комплексу «Ірпінські Липки» прийшли дві компанії, але виграла та, що запропонувала вищу вартість робіт.
Журналісти в кошторисі знайшли завищені ціни на окремих позиціях, а також відсутність детальної інформації по більшості інших позицій. Нині начальник Київської обласної військової адміністрації Руслан Кравченко вже звернувся до прокуратури області, щоб вивчити викладену журналістами інформацію. Марія Марчук, Олександр Кравчук з Ірпеня спеціально для інформаційної агенції «Погляд».